І вдень, і вночі російські окупанти щодня скеровують дрони та артилерію на Нікополь. тринадцятого березня внаслідок ворожих атак пошкоджено п'ять приватних будинків, адмінбудівлю та об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, внаслідок обстрілу поранень зазнали дві літні жінки. Їх госпіталізовано. Один із снарядів влучив на городи Надії Михайлівни. Тепер на місці дерева вирва та безліч уламків.
Тільки ножей не треба. Спасибо, ми б купили й самі. Отака була отакий корінь черешні. Ми не могли нічого зробити. Ну, викорчували. Спасибо сусідям нашим, братям.
Це щось.
Пані Надія під час обстрілу знаходилась у хаті.
А там у нас через хату сосед. Хотіли вдарити, а вони що сюди попало і все.
Розповідає, оговтується від пережитого й досі.
Що, що? Ну, висіла жалюзя, і я її, ну, не підняла.
Жінка проживає сама, тож допомогти приїхали діти.
І воно як гахнуло, я нічого не поняла. Шибки летять, ну хорошо, що этот, е, жалюзя була і осколки на мене, не- а то, мабуть, порізало б мене. Я в вікно глянула, дим стоїть стовбом, і все, більше нічого, вийшла тут. Бачу Наташу взагалі. Все.
Рідні латають пошкоджене та наводять лад. Донька пані Надії каже, що найголовніше, що мама не постраждала.
Ми ще більш-менш, то воронка там ото. Балага, этот, <laughs> мангал шукаємо, не можемо знайти. Десь залетів чи присипало. Ну, це вже таке смішного. Якраз там, де воронка, а там от десь був. <laughs> Так що це таке. Отделались легким испугом, скажімо так.
Наробило лиха й у сусідів. Від сильного вибуху пані Наталія отримала контузію. В будинку пошкоджено фасад та покрівлю. Жінка проживає сама та працює на промисловому підприємстві. Виїздити навіть попри постійну небезпеку не планує.
Нікуди їхати, от і все. Я ж вже не така, що... Я в тій кімнаті була, на дивані лежала. І бабах отак. Нічого, нічого. Виліт чути, воно виліт чути, але не знала, що куди прилетить. Це хорошо, що я лежала на, на дивані. І воно як бабахнуло, задимілося все. Оце так, оглухла трошки, бо не чула, бо кричали мені сусіди, я не чула. Потім трошки одійшла і все. Вийшла, подивилася, йолки-палки, капець.
Була вдома і пані Галина. Внаслідок обстрілу пошкоджено дах її будинку. Жінка потребує постійного медичного супроводу та сторонньої допомоги навіть у хатніх справах. Тож сподівається, що у відновленні помешкання їй допоможуть комунальні служби.
І це так швидко случилось, як бабахнуло, так зразу голову зжало, плохо стало. І е, мене як затрясло, трясло мене. Наверно, півчаса я і прийняла успокаююче, і корвалол, все, що потрібно, прийняла. Був страшний стрес, це таке. Тому що я і так о, хворію, інвалід другої групи.
Просто від неожиданості. Я не чула ніякого ні вистріла, нічого. Зразу бабах і все. І посипались осколки, в хаті там у нас дирка.
Була на подвір'ї, коли почула свист снаряди Антоніна Юліанівна. Жінка виїздила до сусідньої громади, аби сховатися від обстрілів.
Вислали чоловіка на північ.
Однак російське залізо почало долітати і туди.
Просто от навіть наші батьки.
Після повернення цінує рідний дім ще більше.
Для цього треба куди-небудь виїхати, щоб зрозуміти, що це твоя земля, це твоя пуповина, ти тут народився, тут прожив і тут саме краще. Як би воно не тяжко, не важко було, але це воно твоє, рідне.
З приходом весни люди почали частіше поратися на вулиці, що у прибережних районах робить їх ще беззахиснішими. Будь ласка, коли чуєте дрон чи залп артилерійської гармати, негайно прямуйте до укриття, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та бережіть себе.